Розпочала зустріч із Божого благословення. Отець Микола благословив на добрий початок конференції усіх її учасників і всю освітянську родину на нові звершення і здобутки в новому навчальному році. Після чого начальник відділу освіти Р Д А Любов Зіник наголосила, що саме від учителів залежить майбутнє нашої держави.
Від вас, шановні учні, залежить дуже і дуже багато. Тому що ви виховуєте оте молоде покоління, яке зараз у даний час захищає нашу незалежність. Фактично, саме від вас і залежить те, яке буде майбутнє нашого району і нашої держави.
Далі директори шкіл відправились покласти квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та Івану Франку. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх борців за волю України. Відтак перейшли до нагородження кращих педагогів. Голова райради Василь Дзунза та голова Р Д А Микола Жовнір нагородили подякою Івано-Франківського інституту післядипломної освіти методиста методичного кабінету відділу освіти Р Д А Світлану Вербинську за участь в обласному етапі всеукраїнського турніру «Моє покликання. Методист». Грамотами відділу освіти відзначено кращих керівників шкіл та педагогічні колективи. Також керівники району побажали освітянам і надалі виховувати справжніх патріотів нашої держави.
Хочу вас запросити до того і направити вас на те, і попросити, щоб ви виховували наше молоде покоління в дусі патріотизму, щоб не боялися хлопці йти в армію, щоби відродити то, як було колись. Хто не пішов в армію, щоб він соромився перед своїм селом, перед своїми дівчатами, перед Україною, що він уникає виконання святого обов'язку. Я вас вітаю з, з початком практично вже навчального року і бажаю, щоб ми гарно його провели, щоб ми могли добре перезимувати, щоб ми багато не робили різних канікул. І, звичайно, вам здоров'я, натхнення і Божого благословення на всі добрі ваші справи.
На Сході гинуть наші патріоти, але це патріоти, яких виростили, виховали наші батьки, наші родини, і ви виховали такими патріотами. Якраз дуже великий вклад до того зробили це вчителі, це є інтелектуальний цвіт нашої нації. Почнеться навчальний рік. Я просто прошу вас всіх, значить, щоб навчальний рік почався там воно десь як заплановано, в першу чергу з вшанування тих героїв, які були на Майдані, тих героїв, які є, приймають участь в АТО, щоб ви подякували кожному, кожному, хто там є, подякували кожному батькові, матері, родині, які виховали таких достойних патріотів, які є, є в нашому районі.
Далі учасники конференції підвели підсумки дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року та обговорили важливі питання щодо організованого початку нового.